Найперше з перемогою, ось така довгоочікувана, так в останньому турі, але мінімальна. На нуль перемога, три очки все одно це є. Це довго чекало. От які емоції?
Так, емоції позитивні. На жаль, ну, можна казати, відверто провалили груповий етап Ліги Європи, але завершили на позитивній ноті, і це добре. В гарному настрої будемо готуватися до чемпіонату. Гра вийшла дуже тяжка, газон тяжкий, команда низьким блоком оборонялась, дуже тяжко було вскрити. Якщо б забили раніше, було б трохи легше, а так проти такої команди, яка захищається низьким блоком, дуже коли тяжко вскрити, і <laughs> якщо не вскриваєш, то вони <laughs> як будто все нижче, нижче туди падають, і все, все тяжче, тяжче вскрити.
Дійсно, гол прийшов після прострілу від Тимчика. Здавалося вже, що атака завершена, там винос, виходить, що Владислав Ванат гольову передачу тобі віддав випадково <laughs> забитий м'яч твій. От чи довго наважувався на цей удар, чи розумів, м'яч під ногою треба бити?
Е, ну, коли м'яч був під ногою, я прокинув собі, я знав, що я вже за, за, буду завдавати удар, бо там до воріт вже, я не знаю, скільки там метрів, дванадцять, може, <laughs> десь так.
Знаю, якщо я зараз проб'ю, то я заб'ю точно. Так було таке відчуття чи ні?
Були, були. <laughs>
Загалом, ти кажеш, нервова гра була, так, це видно було, пізній гол, але він стався. От дотерп, дотерпіли, так, дотиснули суперника. Наскільки така перемога ще більш додає присмаку цього солодкого, оскільки дотиснули, забили наприкінці матчу.
Ну, завжди приємно перемагати, неважливо, коли ти забиваєш, головне, що команда перемогла, і на позитивній ноті будемо і завершувати цю Лігу Європи.
Загалом, дві гри оці крайні в Лізі Європи. Вже було зрозуміло до матчу з Галатасараєм, що шансів немає на вихід. Далі, чи може це десь також вплинуло на те, що немає тиску, так вже команда точно вилетіла, але треба, як говорили всі футболісти, грати за честь клубу. Так і вийшло дві гри, от дійсно, як зіграли чотири очки.
Ну, звісно, як всі говорили, і тренер, і капітан, і, і треба виходити, неважливо, який це матч, навіть коли це товариська гра, ти виходиш за клуб «Динамо Київ» грати і ти представляєш цю емблему.
Також багато молоді сьогодні було в заявці, взагалі багато гравців поза заявкою. От перша заміна сталася там на вісімдесят шостій хвилині. От цією обоймою, як починали, от фактично весь матч зіграли. Наскільки це десь вплинуло на результат? Чи, чи говорили це до матчу, що треба буде довго грати, чи як це було?
Ну, це не до мене коментар, це до головного тренера, але ну, в нас кількість сьогодні було, да, багато молодих хлопців, вони завжди готові вийти на поле і допомогти нам. Треба набиратися досвіду, а як, як не зараз.